Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Владі двадцять один, вона вивчає журналістику та захоплюється акторством. Проте у вільний час відрадою для її душі та тіла є йога.
Я люблю зранку прокинутись, вімкнути собі якусь відповідну музику для налаштування на практику з йоги і починаю займатися, бо це мене відволікає, заспокоює після таких ночей, які зараз в Україні, і надає сил на весь день.
Оскільки дівчина постійно в русі і її життя дуже насичене, видалення волосся на тілі – важлива його частина. Але, на жаль, зізнається Влада, найпроблемніша.
В мене все життя чутлива шкіра, вона гостро реагує на будь-які подразники. Мені складно завжди було підбирати креми для обличчя, догляд для тіла. І особливою проблемою стало видалення волосся на тілі.
Через синдром чутливої шкіри після гоління дівчина постійно помічає подразнення, почервоніння та дискомфорт, особливо в зоні пахв, обличчя та бікіні.
Я думала, що ця ситуація зміниться, якщо я виберу салонний метод видалення волосся, тому вирішила спробувати лазерну епіляцію.
Але буквально через кілька процедур відмовилась і від цього методу. Каже, все через те, що...
Після кожної процедури я відчувала ще більший дискомфорт, подразнення та почервоніння збільшувались, особливо в усіх чутливих зонах. До того ж, оскільки в мене синдром чутливої шкіри, мені було боляче видаляти волосся таким методом.
Після того, як Влада розповіла подрузі про свою проблему та порадила спробувати домашню фотоепіляцію.
Вона сама пройшла курс процедур, їй дуже сподобався результат, тому вона і мені подарувала девайс. Мені насправді сподобався результат, але я хвилююсь, чи можу використовувати фотоепілятор саме в чутливих зонах.
Тож саме з цим питанням ми звертаємося до лікаря-дерматолога Анни Халдєєвої. Вона одразу пояснює.
Фотоепілятор підходить для чутливої шкіри, тому що сам світловий імпульс досить лагідний. Таким чином він не дратує шкіру навколо і не визиває подразнення. Єдине, що ви можете відчувати, це тепло, лагідне, м'яке тепло на шкірі. А також саму інтенсивність ви можете підлаштовувати під свої індивідуальні відчуття.
Фотоепіляція буде гарним рішенням не тільки якщо у вас чутлива шкіра.
Фотоепіляція буде гарним рішенням, якщо у вас є вросле волосся чи суха шкіра. Чому? Тому що методи, якими зазвичай ми користуємося, це бритвений станок, крем для епіляції чи депіляція воском, вони пошкоджують поверхню шкіри і дратують її додатково. Фотоепіляція – це метод, який робить епідерміс інтактним, Він працює селективно і таким чином після цієї процедури ви будете мати гладеньку шкіру без пошкоджень і без подразнень.
Тож фотоепіляція підходить для всіх зон нашого тіла, в тому числі і чутливих, оскільки має різні насадки, зазначає лікар-дерматолог.
Насадки мають різну конфігурацію, а також мають різний розмір віконців, які допоможе комфортно проводити процедуру в різних зонах. Наприклад, насадка для бікіні. Ця насадка має менше віконця, а також має таку форму, яка допомагає в цій зоні робити процедуру більш комфортною.
А от оскільки на обличчі у нас шкіра чутливіша і легше піддається пігментації, для її захисту насадка для обличчя має додатковий червоний фільтр, який сприяє безпечному видаленню волосся.
Ну і детальніше про всі нюанси видалення волосся саме в чутливих зонах ми поговоримо з лікарем-дерматовенерологом, трихологом, косметологом і спеціалістом із трансплантації волосся Анною Халдєєвою. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Подивилися ми разом з вами ще раз цей матеріал. І от нашій героїні ви сказали про те, що найкращим методом буде і виходом для чутливої шкіри буде фотоепіляція. Розкажіть, чому саме, чому саме буде саме фотоепілятор дуже ефективним для чутливої шкіри? І загалом ці зони чутливі, чим вони, чим вони особливі?
А, ну, по-перше, вона особлива тим, що шкіра тут більш чутлива за рахунок того, що тут більше сальних залоз, тут більше все-таки нервових закінчень, так, і шкіра сама по собі вона тоньша.
Угу. Угу.
А тоньша вона на обличчі навколо рота, да, це така дуже чутлива зона, а тоньша вона під пахвами, так, і люди, які мають особливості, як у нас, да, в, в якраз відео було, а, з чутливою шкірою, з близько розташованими чутливими судинами, так, а цим людям не підходять методи, які будуть пошкоджувати, скаблити шкіру, так, а, наприклад, якщо це буде фізична дія на ці зони.
Так. Угу. Угу. Угу.
Тому фотоепіляція тут дійсно гарний вибір. По-перше. По-друге, треба розуміти, що пошкодження шкіри в цих зонах, так, наприклад, це за допомогою гоління, будуть визивати додаткові запалення, так, цієї зони.
Угу.
Чому? Тому що вона, по-перше, в темних місцях, по-друге, там волога, да, яка дає розмноження додатково бактеріям. І пошкодження буде сприяти цьому. Тому фотоепіляція знов-таки варіант вибору. І додатково ще треба проговорити про те, що м- алгоритм, про який ми проговорювали до цього, да, він буде давати потім гарний стійкий ефект.
Угу. Угу.
Угу. Ну от фотоепілятор, він підходить для, особливо для тих, у кого синдром чутливої шкіри, але, можливо, ви порадите, що от саме такий метод підходить для людей з іншими проблемами, не лише з синдромом чутливої шкіри. Для кого він підійде ще?
А, треба розуміти, що, по-перше, це суха шкіра. Так?
Так.
Додатково, якщо ми будемо її пошкоджувати, вона ще більше буде потім пересихати.
Угу.
По-друге, це а, шкіра, яка схильна до запалень. А, будь-яких запалень, якщо ми, наприклад, проговоримо про акне на обличчі, так, це прищі а, звичайною мовою, треба розуміти, що теж ми не можемо там а, пошкоджувати поверхню, так, тому що ще більше вона буде запалюватись.
Угу.
Тому в даному контексті фотоепілятор теж буде нам підходити. Фолікуліти – це запалення, да, потових і сальних залоз під гідраденіти, фолікуліти під пахвами.
Угу.
Хто страждає на такі проблеми, теж знають, що додаткове пошкодження буде додатковим фактором, який буде ще більше підігрівати цю проблему.
Угу.
Тому фотоепіляція тут буде якраз підходити.
Зафіксували. А тепер найголовніше, от яких правил обов'язково треба дотримати, дотримуватися, користуючись фотоепілятором в чутливих зонах, ну і, можливо, продемонструєте нам.
Ну, по-перше, треба розуміти, що а, ця технологія вже, да, на ринку більше а, двадцяти а, років. А сам фотоепілятор чотирнадцять років на ринку, і він тестований а, разом з науковцями і з лікарями.
Угу.
І якщо ми все-таки беремо критерії, по яким ми повинні а, користуватися фотоепіляцією, перше – це тестування, коли ми беремо фотоепілятор в руки, ми беремо, наприклад, там вставляємо насадки, так?
Угу. Угу.
Наприклад, насадка ось для а, інтимних зон, для зони бікіні, так?
Угу.
А коли ми надягли, вони дуже легко надягаються, так? Після цього треба направити а, фотоепілятор на зону, в якій ми плануємо, да, використовувати його. Нажимаємо на спеціальну кнопку, вона є, а, Smart Skin, так, і вона в цій, в цій зоні протестує якраз рівень а, дії фотоепілятора на шкіру, на фолікул волосся в даному випадку.
Угу. Угу.
І таким чином після цього фото, поетапно ми вже там а, підбираємо насадки під зони, які ми там плануємо використовувати. А чи це будуть у нас а, кінцівки, так, більш великі зони, чи це будуть зони під пахвами, чи а, інтимна зона, так, чи зона обличчя, тоді в нас іде насадка для обличчя, і в ній є ще червоний фільтр, який додатково буде а, сприяти тому, щоб не, а, шкіра не пошкоджувалась, так, і з приводу а, пігментації теж ці моменти, у кого вони є, вони будуть нівелюватися.
Угу. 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 Тобто, ще раз, це, тобто ці всі фільтри це для різних зон, чи їх всі...
Так, так. А ці насадки для різних зон, але а, насадка для обличчя, вона має а, фільтр додатковий, ось він червоний, його видно, так.
Так. Угу. Угу. Угу.
А, це спеціально для а, такої чутливої зони. Ми знаємо, що обличчя все-таки більше у нас піддається а, ультрафіолетовому випромінюванню, так, дії ультрафіолетовому випромінюванню.
Угу.
Тому тут додаткова ця насадка для того, щоб а, фільтрувати кольори, які будуть давати ще додаткову чутливість чи пігментацію.
Угу, угу. Дякую, розібралися собі, намотали на вус. Як то кажуть, з нами була лікар, дерматовенеролог, трихолог, косметолог і спеціаліст із трансплантації волосся Анна Халдєєва. Дякуємо.
Дякую вам.